Привіт! А чи знаєте ви, що сьомого грудня День української хустки? Що ж таке українська хустка? А хустка в нас завжди була в пошані у літню спеку, в люті холоди, її гарно так замотували пані, як йшли до церкви, вдома та й завжди. Хустка є символом прихильності, любові, вірності, прощання та скорботи. Хустка – це національний аксесуар, який зберігає в собі старовинні традиції. Хустка – це невід'ємна частина української культурної спадщини. Нехай барвисті, як сад навесні, наші рідні українські хустки залишаються в серці кожної українки. Хустка – це наш оберіг. Хустка – це краса українського народу. Хустка – це наш символ.